Далі ж будемо говорити, знову ж таки, повертатися до Львова, до Львівської області, яка цієї ночі була під комбінованими ударами, і очільник обласної військової адміністрації Максим Козицький і мер міста Андрій Садовий повідомляли про те, що заходили на територію міста і шахеди, і крилаті ракети, атакували місто і кинджалами. Попередньо відомо про чотирьох загиблих осіб, стільки ж людей потерпіли. Тож, як вже і вмикали нашу кореспондентку із Лапаївки, вона розповідала, що всі служби працюють на місці. І вже можемо долучати до нашого ефіру міського голову Львова Андрій Садовий з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітання вам.
Доброго дня вам.
Бачимо, що ви якраз перебуваєте на одному із місць, яке постраждало внаслідок нічної комбінованої атаки.
Дякую. Тобто теж також пошкоджена церква, отакими от ракетами лупили по місту Львову. Дуже багато ракет, дуже багато шахедів. Повилітали тисячі вікон, дверей. Зараз в першій годині будемо мати комісію по надзвичайних ситуаціях. Зразу приймаємо рішення. За кожне вікно будемо виплачувати по дванадцять тисяч, за кожні двері вісім тисяч гривень. Також, як ви знаєте, маємо біду, що загинуло в Лапаївці четверо людей, двоє поранених в важкому стані в лікарні, ще двоє поранених такої середньої важкості. Дай Бог, щоб нікого там більше не було під завалами. Ну, індустріальний парк Sparrow, там інвестиція десятки мільйонів доларів, повністю все вигорає. Ще шість підприємств цивільних також пошкоджено. Біди дуже багато.
Зараз яка ситуація із енергетикою, електроенергією у місті? Чи також намагаєтесь зараз налагодити цю сферу?
В цілому по енергетиці ситуація вже краща. В більшості місто Львів отримує електропостачання. Були проблеми у нас з громадським транспортом, тому що під час тривоги він просто не виїжджав, а тривога тривала п'ять годин. Зараз весь громадський транспорт виїжджає на маршрути, проблем немає, вода подається, тепло ми включали попередньо по заявкам школи, наші лікарні. Ну, дуже непроста ситуація з точки зору, взагалі, знаєте, розуміння людей, тому що такої кількості дронів і такої кількості шахедів Львів ще не бачив. І це просто п'ять годин. Такі, слухайте, вибухи були у Львові, що таке враження, що півміста рознесе. Ну, слава Богу, наші сили протиповітряної оборони зробили все можливе і неможливе, щоб не було великої біди.
Так, ми теж їм дякуємо за роботу і вам за те, що вімкнулися сьогодні до Суспільне студія. Андрій Садовий, міський голова Львова, був з нами на прямому зв'язку. Він розповів оперативні ситуації щодо а, наслідків нічної а, атаки Р Ф по Львову. Бачили, що стояв міський голова на фоні а, приміщення дитячого садка, який постраждав. Також в будинках місцевих зруйновані, як сказав Андрій Садовий, тисячі вікон, повилітали двері, і ситуація з енергетикою непроста, але вона вже краща, ніж була кілька годин тому.
Далі ж ми будемо більше говорити про цю атаку, яка здійснила Російська Федерація по Лапаївці у Львівській області. До ефіру доєднується Володимир Гутник, голова Зимноводівської окремої територіальної громади. Вітаємо вас.
Вітаю.
Що відомо про наслідки цієї атаки, що зараз відбувається на місці удару?
Зараз на місці удару працюють рятувальники. Фактично розібрали вже завали будинку, в який влучила чи то ракета, чи шахед, достеменно невідомо. Але маса, маса руйнувань, маса завалів. На сьогодні навкруги цього будинку біля десяти будинків, які фактично непридатні для проживання. Багато будинків повибивало вікна, відривало двері, повибивало шибки. Одним словом, руйнувань є дуже і дуже багато.
Зараз яку допомогу будете надавати людям, які втратили зараз своє житло, чи є можливість їх переселити тимчасово в інші помешкання?
Ну, найперше, тих людей, які потребували житла, яким нікуди діватися, а це мешканці Харківської області, ми поселили в готелі «Рамада», вже поселено. Решта люди мають родичів, дадуть собі раду в тому напрямку. Працює з самого ранку штаб, вже привезли відповідно плівку, привезли фанеру, ю ес бі і працюємо над тим, щоб позакривати вікна, щоб дати можливість хоч якось сьогодні людям зберегти своє житло.
Пане Володимире, і чи плануєте розгортати якийсь пункт незламності, де ті люди можуть, умовно кажучи, прийти, погрітися чи отримати психологічну допомогу?
Ну, я вам скажу, що вже отут розгорнута палатка, в якій позаді за мною, якщо видно, в якій надається відповідна допомога, психологічна допомога.
Угу.
Ну, в принципі, тут люди всі живуть в приватному секторі і щодо там якогось харчування і тому подібне, тут немає такої потреби.
Зараз е, ті люди, які були поранені внаслідок цієї атаки, чи відомо, в якому стані вони і що, що саме їм, яка допомога медична зараз надається?
Є четверо загиблих, одного забрала швидка в тяжкому стані і невідомо, чи він ще до того моменту вижив. Ось така картина.
Пане Володимире, дякуємо вам за те, що долучились сьогодні до Суспільної студії, розповіли про оперативну ситуацію в селі Лапаївка біля Львова, яке, власне, і постраждало від атаки росіян. Володимир Гутник, голова Зимноводівської О Т Г, був разом із нами.